Протягом ночі з двадцять першого на двадцять друге березня в зоні АТО українські воїни продовжили протистояння з незаконними збройними формуваннями на Донецькому, Луганському і Маріупольському напрямках. З двадцятої години вечора і до п'ятої години ранку зафіксовано дев'ять обстрілів та одне бойове зіткнення. Зокрема, на Луганському напрямку із стрілецької зброї бойовики обстріляли Сокольники, станицю Луганську, а о двадцять третій тридцять із сто двадцятиміліметрових мінометів били по Трьохізбенці. На Донецькому напрямку близько двадцять другої нуль нуль із вісімдесятидвохміліметрових мінометів бандити вели вогонь по Пісках, із стрілецької зброї гранатометів обстріляли Опитне, а з часу ночі понад півгодини в районі Водяного тривало бойове зіткнення. Бійці АТО втримали позиції та успішно відкинули сили ворога. На Маріупольському напрямку з двадцятої десяти вечора сорок хвилин російсько-терористичні угруповання вели вогонь із сто двадцятиміліметрового міномету по селищу Широкіне. Водночас в районі Маріуполя спостерігається активність повітряної розвідки противника. Наші сили протиповітряної оборони виявили безпілотники над Зорею, Кальчиком та Лаківкою. Загалом за ніч з двадцятої до двадцять четвертої години ворог шість разів порушував режим припинення вогню. Ще чотири випадки зафіксовано з опівночі до п'ятої ранку.